Всім привіт! Сьогодні недільний день, я черговий раз вибрався з ночовкою. Сьогодні, правда, з мамою, без брата. Брат сьогодні по причинах сімейних не зміг бути з нами, то я з мамою. Мама буде, як завжди, у наметі ночувати, а я під плащ-палаткою. Я приїхав сюди, де бесідка, бесідка, альтанка. І сьогодні я приїхав на мотоблоці. Взяв прицеп, загрузив всю провізію і приїхали сюди. Тут трав'яна така подстілочка, поруч у нас річка. Тут я вже весною був. Тут у нас такий калідор. Вогнище палити не буду, я буду готувати на шапочниці. Ну що, буду тут обустроювати табір. Всім гарного перегляду. Так, ну ось мамина, мамин намет стоїть. Там ми будемо їсти готові, де мама сидить. Тут е, я на косину натягну плащ-палатку. І в мене також буде місце для ночування.
Значить, свого ножика мені даси.
Зараз, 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 зараз.
Були б, щоб знали, дивимося. Ось ми у лісі буваємо. Оце коли поїдемо, треба буде в пакет насобирати оці шишечок, оце всього. То те взяв з собою, де не те шукати нічого.
Ну да.
Так, ребята, давайте, щоб я спокійно тут посиділа. Летіть десь наче, знайдіть якусь мишку. Тут вдома нема спокою, тут чи
Віточки з яблуні, чудовий зараз запах буде.
<laughs> будуть їх копченості.
Угу.
Тут вже сира земля, е, та є, зілля давно вже не загорить.
Так, розгорається. Зараз другу шапочницю запалю. Мама буде зараз займатися картошечкою. В планах у нас картошечка відварена з цибулькою і з шкварочками. Також і на десертик у нас там і гарячий шоколад, і, і полуничка. Ми хочемо то на десерт взяти полуничку з'їсти.
Ти сам будеш кришити.
Я покришимо.
Я всі обираю, а там будемо бачити.
Да-да.
Чайничок, чайничок. У тебе чайничка немає?
Ти знаєш, коло мене немає чайника, дитина. Тут немає.
Куди це його положив? А, так, поки мама картошечку кришить, почищу я цибульку і покришу. І перчик. Перчик помити треба. Я думаю, достатньо водички буде для неї.
Не знімає, ні?
Знімає.
Так, ой.
Так, кришечка. Десь хватає кришечка? А, вже. Так, покришу цибульку. Розпакуй, будь ласка, сковорідку.
Скажу, поки не треба вже мить. Дуже пахне. Олійки трошки менше. Я бумагу нічого не зроблю. Яка, ти не, не покриш так, як ти хочеш. Вона, виходить, слизька, понімаєш, це вона вже стара.
Угу. Це що таке?
А то мені кинеш сучу чи як.
Завтра, як не будемо утомлені, о, треба дивитися, добре, що глянула. Слухай, ка, я й забула, ти випреш мою шкарочку з це піджарить.
Да.
Вся вода зараз витекла.
Так. Чайничок мій закипів. Я відставлю його. Де там гаряче шоколадно? Дай, будь ласка. Скільки кидати? Пачечку, дві.
Може, дві бери.
Ні?
А скільки? Дві, щоб ти смачний був. Ми тоді можемо навіть холодну водою розбавити, чуєш?
Димок.
А ложку ти не взяв, щоб розмішати дитину.
На, ну це десь пакет візьме, де він готує впалить.
Я її буду все складати ось все, тоді ми її пособираємо.
Чайник занадто повний получився.
Пожалуйста, шістнадцять минут сьомої.
Ага.
Наче таке время, да?
Угу. Все хай нас спаюється. Лійку трошки ля чи не треба, чи це сальце?
Ні, чуть, ні, ні, чуть-чуть ілини, чуть-чуть ілини. Воно завжди, ну, змащувати треба. Неї треба буде намочити у моющому. І гарненько помить губкою, чуєш?
Угу.
Бо ми всі жарим, жарим на її, да? А воно.
Ні, я не мию.
Ка, візьми рукою. Рукою.
Ну, все сало різать.
Дивися, скільки поріж, стільки поріж.
Тобі пластівцями чи як тобі?
Е, Диви, е, ну ти будеш шкварочку їсти?
Я питаю, мам. Ти мені дай відповідь, будь ласка.
Ми, мені про от, отакий шматочок бери на три рази. Ну так і то тут.
Забув я ще одного лотка. Це, звісно, треш. Вроді готую, щоб нічого не забути. Обов'язково що-небудь забудеш.
На торбинку тобі їсти треба.
Налий, будь ласка, миску води. І оте візьми цього пакетика до того, до, до того сміття.
Я поняла, зараз. Зараз, зараз. Хватить?
Не достатньо. Щоб можна було викидати.
Ось будеш складати сюди. Ну, ти більше бери, га?
Ну, нормально. Зараз перчик покришну.
Я серединку ти пропонувала мені, да?
Дивися, е, то ти хочеш цибульку іменно покривати е, картоплю, чи як?
Да, я хочу цибулю пок- цибуль, цибулька м'яском покривати картопельку перчиком.
Е, Я ж, а я ж он там улізе.
А вона, я ж думаю, зараз вариться.
А я думаю, знаєш, що взяти?
Чи як?
Е, миску витерем. Це хороша миска. Ми воду вилім.
А, у перемішати?
Да.
Можна?
А?
Да. Ось таку я приправу придбав. Універсальна. Тут, до речі, дуже багатий склад неї. Тут багато різних трав, перців. Зараз я добавлю у зажарочку, щоб для смаку було. Дорогі друзі, звертаюся до всіх, хто мене дивиться, кого особисто знаю і в реальному житті, і в віртуальному. Також дядя Толя, вам респект і особисте вітання від мене. Дякую за вашу активність.
Всім е, моїм підписникам і гостям е, каналу бажаю тільки всього хорошого. Не сидіть вдома, вибирайтесь на природу, але в першу чергу бережіть природу, прибирайте після себе. Виходьте на природу по поводу, без повода. Життя у нас одне і проживіть його цікаво. Так, картошечка моя потихоньку пріє. М'яско і сальце теж вже більш-менш таке жарне. Лишилося додати цибульку і перчик. І деякі приправи. Так, ну що, прийшов час закидати е, цибульку. Смакота буде. Я вже в предвкушенні.
М. У нас свої флюїди дає, слухай. <laughs>
Ммм, запашна приправа.
Да?
Дуже.
Добре.
Власною персоною, о!
Вирішили покататися.
Я, короче, Аніки Беньки считала, куди їхати, хоч казала до вас не їхати. Аніки Беньки не считала до вас їхати.
Да.
Це.
Це у вас що за водичка?
Це річка Синолушка, Іванка тут.
Це ця. Не судьба, як це вона.
О, моя любима. Що? Я їхала, почувствовала запах мяса.
Да, кстати, під'їжджаємо, тут так ароматний. Аромати.
Поняла, що ви по см- цьому, по запаху їхали.
Та звичайно, дорога така хороша, несе на
Да.
Ну, хочете пить?
кожному шляху.
У нас є, ну, не сильно холодна, але прохладна вода. Бо що холодильник не дуже холодний був.
Ми припаркуємо. А у вас, да, оце за сто метрів десь і чут такі їдемо ще по полю. Ну, полі.
Хотіла.
І чутно запах такий аромат. Аромат, ну скажи чутно.
Да, я їхала, кажу, чую запах.
І ну жареного такого м'яса.
Їхала на запах, хоч я хотіла було піти.
Дай попи.
Ви тут хоч диких кабанів нам не при це саме не приведіть.
Та тут от дорога, я б машини не проїхав би, напевно.
Да, там так заносить.
Угу.
Не питай, який коли, коли це такий. А.
Так, ну що, прийшов час закидувати перчик. Цибулька характерний золотистий відтінок придбала. І вже вона золотистенька. Ну ось, мама вже сервірує стіл. Тут у нас є і помідорчики, і рибка, і полуничка, і огірочки в лоточку, і печеньки до кави. Ну що, моя картошка вже доварилася, зажарочка вже теж приготувалася. Зараз я зіллю з неї з картошечки водичку і в мисці перемішаю картошечку і будемо вже ми вечеряти. Не переключайтесь.
Ну, тако переверни мені. Ну, чимало картоплі.
Так, лишилася ще вишенька на торт. Окропчик.
Ну ось така смачненька картопелька получилася. Зараз ми з мамою повечеряємо. Ну, хто вечеряє чи обідає, всім приємного смаку. Ну от ми вже повечеряли. Будемо відпочивати. Не знаю, може полежу фільм подивлюся, чи посиджу. Ну, нема бажання сьогодні нікуди йти. Тиждень був насичений, втомлений. І мама втомлена, також був теж тиждень насичений. Мама може буде в наметі відпочивати. Де таке? Ну що, ось так виглядає моє укриття. Спальничок, там подушечка, ковдра. Це комфортно. Добрий ранок вам всім. Ну от. Ми відпочили. Правда, ніч була, звісно, ужасна. Я не розчитував, що стільки тут комарів буде. Це, звісно, був треш. Ми зібралися, вже будемо їхати. Всім до, зус... до скорої зустрічі, до побачення.